Вітаю вас, мої любі, і ви знову на моєму каналі Ведична астрологія для кожного, і з вами я, Науменко Наталя, і моя школа Ганапаті Віддя. Сьогодні з вами ми розглянемо дуже цікаву тему. Це про місця сили в нашій натальній карті. Є певні ключові позиції, які дуже-дуже нас підсилюють і підтримують у важкі моменти нашого життя. А перед тим, як я розпочну, дуже хочу, щоб ви підтримали мій канал, тому що так мало україномовного контенту, який стосується саме джйотіш, астрології, саме ось цих ведичних знань, і щоб це було доступно кожній людині. І так, давайте розпочинати. Це перша ключова позиція, це лагна в ведичній астрології. І що це таке лагна? Ще це асцендент, якщо ви чули, або висхідний знак зодіаку. І це не той знак зодіаку, який сходив над горизонтом саме в момент вашого народження, саме в тій локації, де ви народилися. І це не абстрактна точка, і якийсь неумовний початок карти, а це жива основа всього гороскопу. Це той фундамент, саме через який душа входить в матерію. І це момент, коли ми робимо перший вдих, коли небо і земля, вони з'єднуються в конкретному тілі, у конкретному просторі і у конкретному часі. Саме тому лагну можна сміло назвати формою, одягом, саме через яку наша свідомість проживає цей досвід життя. І тому лагна – це як така фізична і біологічна основа людини. І у джйотіш вважається, що саме в градусі лагни закодована вся фізична форма людини в усій її деталізації. Чому? Тому що кожен знак має 30 градусів. І, ну, наприклад, людина народилася під лагною Діва. Але це такий коридор в 30 градусів. Це може бути перші градуси, або останні, або середина. І тому саме цей градус, і це показує, яка накшатра, яка пада накшатри. Саме це деталізує, що? Взагалі всю нашу зовнішність. Це наші пропорції тіла, форма обличчя, черепа, як наші зуби, нігті, наша побудова скелета, розподіл м'язів, жирової тканини. Ось це все саме показує градус лагни. І це не маска, яка, ну, як для соціальної взаємодії часто розглядається в західній астрології. Саме це ми вивчаємо з учнями на другому рівні базового курсу, саме положення лагни, лагнеша, як розвивається особистість людини. І тому ми знаємо, що це не маска, як в західній астрології, а саме наше тіло, це ось ця лагна, це є наше тіло як одяг для нашої душі. Це те, як душа вдяглася саме в цю форму. Да? І це відбулося не випадково, тому що саме через цю лагну ми будемо з вами реалізовувати свої задачі. Ну і стан лагни, в якому вона стані, пов'язаний з ким? З нашими батьками. Але якщо бути більш точнішими, з їхнім внутрішнім таким станом у момент зачаття. Тому що наша мама протягом 9 місяців якби буквально проводить ось цю енергію, да, моменту, ось цю мухурту зачаття саме через своє тіло. І саме через це формуються фізичні якості дитини. І тому мої учні знають, да, що перший дім у природньому зодіаку, а це ще називається Калапуруша, він завжди пов'язаний з восьмим домом, а це будинок трансформації. І це означає, що людина народжується, вона вже рухається до трансформації, до восьмого будинку. І що в організмі постійно відбуваються якісь процеси народження, відмирання. І взагалі, якщо подивитися ось на цей одяг, момент народження, через 10, через 20, через 30 років, це взагалі інший одяг, тобто яка масштабна відбувається трансформація. Ну і, звісно, здоров'я, чистота тіла і спосіб життя безпосередньо буде впливати на те, наскільки добре людина відчуває і себе, і своє призначення. Окремої уваги про місце сили, да? Перше – це лагна. <clears throat> Далі, друге – це окрема увага, це лагнеш. Що це? Це управитель висхідного знаку. Ну, наприклад, Діва, вона пов'язана з планетою Меркурій. Тобто, якщо у вас висхідний знак Діва, то лагнеш у вас Меркурій. Якщо у вас висхідний знак Терези, то лагнеш у вас Венера. Якщо висхідний знак Водолій або лагна, то лагнеш у вас Сатурн і так далі. І тому саме лагнеш, да, є дуже важливою точкою, тому що лагна є якби нашою конструкцією тіла і досвіду. Да? Але лагнеш – це ось та активна сила, що приводить ось цю конструкцію в дію.
І саме ось цей Лагнеш запускає або управитель першого будинку, наприклад, можна ще й так сказати, саме він запускає весь механізм карти, задає ритм руху, напрямки розвитку. І дуже важливо розуміти положення Лагнеша в вашій натальній карті, тому що він вказує на особисте місце сили людини, ту сферу життя, через яку вона підживлюється і фізично, і енергетично. І там саме тому дім, у якому розташований Лагнеш, показує, де людині життєво необхідно бути включеною. У джйотіші це принцип розвитку душі, тобто та сфера через життя, через яку людина буде зростати, буде робити собі якісь події, будуть відбуватися виклики й уроки. І тому дім, у якому розташований Лагнеш, показує саме де життя постійно буде вас рухати уперед. А знак, в якому розташований Лагнеш, буде показувати, як вам доведеться користуватися цим і які риси в собі вам потрібно буде розвивати. І це не завжди зона комфорту, але з часом саме вона може стати джерелом сили, якщо людина буде приймати свій шлях, ну і не чинити цьому опір. Ну і давайте наприклад, якщо Лагнеш знаходиться в другому будинку, то що потрібно людині? Людина буде отримувати підтримку по всім показникам другого будинку. Родина, це ресурси, це самооцінка, це їжа, це комфорт. Так? І саме там, і саме по цим сферам людина буде вимушена постійно займатися цими темами. Хоче вона чи ні, це буде відбуватися. Тому що саме через цю сферу, наприклад, через другий будинок, і через певні якості, залежно від того, який там стоїть знак, саме через це розвивається наша душа і рухається через це наше тіло. Ну, наприклад, якщо Лагнеш у четвертому домі, да, то справжнім джерелом буде ставати що? Дім, відчуття опори, почуття безпеки, мама, батьківщина. І саме цими сферами життя людина буде змушена постійно займатися на протязі свого життя. Ну, наприклад, якщо Лагнеш знаходиться в дев'ятому домі. І так само, да, людині вона отримує підтримку від чого? Від подорожі, від такого розвитку свого світогляду, розширення, да, від навчання, від викладання, розширення горизонтів. Тому що без всього цього тіло буде втрачати тонус.
І ось саме за таким принципом ви маєте подивитися, де знаходиться ваша головна планета. Без активності Лагнеша ця карта буде ніби вимкненою. Якщо ви подивилися і побачили і розумієте, що ця сфера ніяк не проявлена, так, то ось саме це і є цей показник, що карта майже не працює, але працює або працює не наповну. Планети можуть мати потенціал, да? Але без руху управителя лагни, тобто Лагнеша, цей потенціал не буде реалізовуватись. І Лагнеш дозволяє тілу нашому не просто існувати, а жити, діяти та виконувати свої задачі. Ще є такий важливий нюанс, на який не дуже часто звертають увагу, тому що насправді ми це вивчаємо на перших-перших уроках базового курсу. Да? Це природа знаків, у які потрапила лагна і лагнеш. Ну, наприклад, парні знаки, вони всі є жіночі і дають таку манеру поведінки – м'якість, терпіння, здатність притягувати, а не завойовувати. І навпаки, непарні знаки, да? Вони дають таку чоловічу манеру, активність, швидкість, ініціативу, схильність до ризику. Ну і взагалі це не пов'язано ніяк з нашою статтю. Це просто саме спосіб руху енергії через наше тіло і через нашу психіку. А якщо лагна має жіночий знак, а лагнеш чоловічий, якщо у вас вже таке запитання, да, виникає, то це ми комбінуємо. Тобто людина може бути такою двоякою, да, вона може ось це все гарно собі міксувати. Також дуже важливе місце народження. Це така первинна точка сили. І це місце народження відіграє дуже важливу роль. І тому у момент першого вдиху простіру записується, ну, якби в нашу свідомість все, що нас оточує, да? Взагалі. Звуки, запахи, взагалі загальний стан середовища. І це такий перша така самскара, да? Імпринтинг, це така стартова точка нашого життя. І саме тому дуже часто для людей, які не живуть на батьківщині, і ті, які повертаються час від часу, да, вони можуть відчувати там силу. Але, звісно, є виключення, тому що ті люди, у яких в натальній карті в четвертому будинку розташовані шкідники несприятливі планети, такі як Марс, Сатурн, Раху або Кету, а особливо, якщо Їх куспід будинку – це така, ну, це такі спеціальні техніки, які ми вивчаємо вже на другому рівні базового курсу. І якщо саме куспід ще й знаходиться в ганданці, це точки, коли планета переходить із стихії вода в стихію вогонь, тобто там, де відбувається конфлікт стихії, і там людина має якби перепригнути через прірву. І якщо людина має <laughs> куспід в ганданті, саме куспід четвертого будинку, то, звісно, їй взагалі буде некомфортно. Але для більшості, для багатьох людей повернення на батьківщину або життя на батьківщині має дуже-дуже велику силу. Далі. Потрібно розуміти, що в натальній карті місце сили – це не одна точка, це не тільки лагна, це не тільки лагнеш, да? Це така жива система опор, через які наша психіка відновлюється, тіло розслабляється, а наше внутрішнє я перестає боротися зі світом і просто ми живемо. І ми дивимося з вами глибше. Йдемо до четвертого діму у натальній карті. І саме цей дім є фундаментом внутрішньої безпеки. Це та сама база, на якій тримається це наше таке відчуття, що зі мною все гаразд, я в безпеці. І це не лише дім як такий фізичний простір, а це ще й таке глибинне відчуття захищеності, вкоріненості, дозволу собі розслабитись і не бути в постійній напрузі. Планети в четвертому домі показують, яким способом ви наповнюєтесь. А управитель четвертого дому, де саме це відбувається? У всіх це може бути по-різному. Хтось наповнюється в сім'ї, хтось наодинці в усамітненні, хтось в русі, в подорожі, хтось в подорожі, хтось на природі, да? А хтось може тільки турбуючись про інших або про тварин. І якщо людині погано вдома, а я вам розповіла, чому це може бути, да? То їй погано і всередині. І тому люди, у яких пошкоджений четвертий будинок, вони не можуть жити на батьківщині і вони намагаються змінити місце проживання, тому що там вже інша конфігурація натальної карти, і люди вже по-іншому себе відчувають. І тому, якщо людині погано вдома, всередині, жодні зовнішні досягнення будуть не давати такої стійкості. Саме тому четвертий дім завжди дивляться першим, коли мова йде про ресурс або про місце проживання.
Ще наступний фактор, да, який нам дає підтримку, це місяць. І він є таким ключовим індикатором місця сили в нашій натальній карті. Адже саме він показує, на чому щодня тримається наша увага і через що ми проживаємо емоції. Тому що місяць – це така нервова система, це ритми, це відчуття безпеки на рівні тіла, на рівні почуттів. Знак місяця буде показувати саме якість середовища, у якому ви відновлюєтесь, а дім місяця – саме сферу життя, де це буде відбуватися. І якщо людина відпочиває, ну, в лапках, да, якщо все гаразд, ну, наприклад, з четвертим будинком, але не відчуває відновлення, значить вона відпочиває не за своїм місяцем, не тим способом, не в тій атмосфері і не з тими відчуттями. Тому що місяці бувають різними. Комусь, щоб відчути почуття відпочинку, <laughs> ось так вийшло якось, да? То комусь потрібно порозмовляти, комусь потрібно побути в тиші, комусь потрібно пожалітися, да? А комусь просто прогулятися або кудись поїхати. Це все дуже індивідуально. Ну і наступний показник – це Венера. Вона додає ще один важливий шар. Це наш принцип задоволення та взагалі, як ми оцінюємо з вами середовище. І у джйотіш Венера показує не просто про те, що нам приємно, а саме в яких умовах задоволення взагалі можливе. Адже для насолоди необхідне хоча б мінімальне відчуття безпеки через четвертий будинок і через місяць. І якщо місяць – це базове таке відчуття, що ну, мені можна розслабитися, то Венера – це інше, це мені тут добре, красиво і доречно. Саме тому Венера тісно пов'язана з тілесним комфортом, естетикою, дотиком, атмосферою та відчуттям власної цінності. І особливо для жінок місяці Венера – це ключові планети ресурсу, це жіночі планети. І якщо вони не задоволені, жінка може жити правильно, активно, успішно-успішно і водночас бути хронічно втомленою, роздратованою, ну або взагалі емоційно спустошеною. І знання положення свого місяця та Венери Знання своєї лагни і лагнеша. І це не астрологічна розкіш, а це базова інструкція взагалі з відновлення нашої психіки та емоційного балансу. А розуміння лагни і лагнеша дозволяє налаштувати наш внутрішній механізм так, щоб життя наше не йшло всупереч тілу. Тому що коли, наприклад, фізична форма, спосіб дії і напрям розвитку узгоджені між собою, ну, людина перестає витрачати енергію на боротьбу з собою і починає жити з відчуттям внутрішньої опори. І саме в цьому і полягає справжні місця сили в нашій натальній карті. Ну і давайте підсумуємо. І які це місця? Це не одна точка якась на мапі світу, а це узгодженість між чим? Між лагною, лагнешем, четвертим домом, місяцем та Венерою. Все це може змінюватись у нас з віком, з етапами нашого життя, з періодами, які ми проживаємо. Але головне, наші базові налаштування залишаються з нами назавжди, навіть якщо ми переїжджаємо в іншу країну. І чим точніше людина знає про себе ось це, тим менше сил вона витрачає на чужий відпочинок, на чуже спілкування, і тим швидше повертається до себе, без якогось надриву, без боротьби і взагалі без провини перед іншими людьми за те, що людина потребує побути або в тиші, або десь в подорожі. І ось все це потрібно і дуже важливо знати про себе. Тому, якщо ви ще нічого не знаєте про свою натальну карту, є багато шляхів. Ви можете прийти на консультацію, ви можете прийти навчатися, тому що взагалі, як на мене, то знати базові знання з джйотіш – це як вміння надати першу і необхідну допомогу. В першу чергу собі, а потім всім своїм оточенням. На цьому я буду завершувати. І з вами була я, Науменко Наталя, і моя школа Ганапаті Відія, і мій канал Ведична астрологія абсолютно для кожного. І буду дуже вдячна, якщо поставите вподобаєчку, залишите коментар для підтримки каналу. І до зустрічі з вами у наступному відео. А у коментарях пишіть, яка тема вас цікавить, що для вас розкривати, і я буду це намагатися робити доступною мовою, українською мовою, дуже логічно і дуже науково. Бережіть себе.